Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую гречку. Так, гречку. Я готую тоді, коли або поспішаю, або мені не дуже хочеться заморочуватися з нею. Спочатку гречку я перебираю обов'язково. Я це дуже люблю. Ця процедура мене заспокоює. Мию, заливаю водою 1 до 2. Гречки я взяла 300 мл кружку і додала до неї 2 кружки води. Ставимо на вогонь. Крупи можете взяти або більше, або менше за своїм смаком, але пропорція 1 до 2. Також ще для цієї страви нам понадобиться фарш. Фарш беріть теж за своїм смаком. Фарш у мене тут десь 250-300 грам. Багато не буде, можна взяти і 350 навіть. Також ще я підготувала одну цибулю, покришила кубиком, а також величеньку моркву. Цибулі й моркви можна додавати теж за своїм смаком, або більше чогось, або менше. До фаршу додаю воду і все перемішую. Фарш роблю таким рідкуватим, щоб коли буду його обсмажувати на сковорідці, він не збирався в грудочки і легше було перебивати його. От, бачите як. Додала трошки олії і висипала фарш. Тепер я його інтенсивно перемішую, вода випаровується, фарш підсмажується. Вода випарувалась, додаю до фаршу цибулю, перемішую і теж злегка все підсмажую, щоб цибуля стала трохи прозорою. Тепер до цибулі додаю моркву, підсолюю, перемішую і накриваю кришкою. При необхідності можна навіть трішки додати води. Тушкую все, овочі разом із фаршем. Тим часом каша закипає, до каші додаю підсмажені овочі із фаршем. Перемішую все, накриваю кришкою і при помірному вогні варю до напівготовності, щоб вода ще лишилася в кастрюлі. Тепер додаю до каші приправи. Це лавровий листок, чайна ложечка сухого часнику, а також чорний мелений перець. Ще, звісно ж, сіль за смаком. Часнику можна додати, звісно ж, і сирого подрібненого. Вода випарувалась, каша готова. Накриваємо кришкою і нехай вона трошки ще дійде. Якщо фарш берете пісний, додайте ще в кашу невеличкий шматочок вершкового масла. До каші подаємо салат із свіжих овочів. Правда, у мене цього разу овочі тушковані з додаванням сирого помідора і зелені. Ароматна, корисна, але діабетикам можна лише 2-3 невеликі столові ложки такої каші. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. За коментарі ваші дякую.
Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.